Щирі вітання усім, хто сьогодні з нами. Це новини регіону на каналі РАІ, в студії Олена Данилюк. Протягом наступних тридцяти хвилин ми розкажемо вам про події, що вже стали історією і вписалися в інформаційну картину повсякденного життя нашого краю. Насамперед, короткий анонс головних тем випуску. Заступник міністра освіти прокоментував ситуацію із стипендіями. У прикарпатських школах пролунав перший дзвоник. В Україні перше вересня з давніх давен не просто початок осені. Для мільйонів школярів, студентів, їхніх батьків, а також для учителів і викладачів це справжнє свято – День знань. З цього дня починається офіційний навчальний рік у всіх навчальних закладах країни. Як пройшов день, з якого починається дорога в майбутнє, дивіться далі.
Так. Бо, бо хочу стати, е, ну, працювати хочу. Музикантом хочу.
Це Назарчик, він першокласник. Хлопець хвилюється, але зізнається, до школи хоче йти, аби здійснити свою мрію. Не менше за першачків хвилюються і їх батьки. Для мами Назарчика Галини Шостак це перше вересня особливе, адже до школи йде її менший синочок.
Сьогодні перше вересня, так що всіх настрій гарний, а потім вже буде видно по, по навчанні. Як, напевне, кожен батьки, хто відправляє свою дитину в перший клас, переживають і бажають їм, щоб вони були здорові, всього-всього їм найкращого.
Класний керівник першого Д-класу Ольга Бельбас із задоволенням розповідає про своїх маленьких учнів. Каже, вони у неї допитливі та розумні, а тому цікаво буде працювати на уроках.
На новий навчальний рік я вже налаштована, так ми всі разом, я думаю, всі вчителі на, ну, завжди готові до цієї роботи. Зміни у освіті, я думаю, що це тільки позитив для нас буде, тому що повна автономія для вчителя, менше перевірок, менше буде нагляду за нами. Ми будемо мати можливість працювати з дітками так, як ми цього хочемо, як ми це собі бачимо. Дітки, бачу, красиві, гарні, задоволені, ми теж задоволені, емоції переповнюють, тому я думаю, що все буде чудово.
Ці малюки уперше сіли за парти, та більшість не розгубилась. Хтось налаштовується на навчання, хтось уважно слухає вчителя, а хтось повторює улюблений вірш.
Листя жовте та червоне, легко з дерева злітає, мов метелик на долонці з тихим шелестом сідає.
За парти школи ліцею номер двадцять три цього року сіли сто вісімдесят школярів. Традиційно багато, адже школа одна із найбільших у місті. Та це колектив не лякає, каже директор Микола Василик, вчителі до нового навчального року готові.
Колектив вже налаштований, тому що Вчителі прийшли з відпустки вже до початку вересня, тобто влилися в роботу і по ремонту, по ремонту школи ще допомагали. Ну і, звичайно, що готувалися над своїми програмами, працювали, календарними планами. Я вважаю, що вони вже всі готові і завтра вже, і сьогодні, і завтра почнуть уроки вести.
Чекають на уроки і ці дві подружки – Настя та Вероніка. Дівчатка уже дорослі, йдуть у другий клас, тому на навчання налаштовані рішуче.
Вчити табличку множення, здобувати знання. Будемо ще більше, будемо е, мати розуміння ще більше. Бо треба підніматися вище, щоб е, отримати грамоту і щоб ми все знали, щоб не були неуками.
Свято першого дзвоника традиційно відбулось у подвір'ї школи. Тут зібрались учителі, батьки, учні і, звісно, найменші школярики. Для них у цей день найщиріші слова і перший у їх шкільному житті дзвінок. першого вересня дзвінок на урок пролунав у сорока школах Івано-Франківська. За парти сіли дві тисячі дев'ятсот першачків. Віталія Васильчук, Тетяна Мельник, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.
Тут вчаться і виховуються наймолодші мешканці Бурштина, тому навіть традиційна першовереснева лінійка нагадує радше неофіційний захід та родинне зібрання. Усі з нетерпінням чекають новачків, першокласників, які незабаром у супроводі молодих усміхнених учительок з'являються на шкільному подвір'ї. Їх, а також усіх вчителів та вихованців із святом знань вітають директор навчально-виховного комплексу Надія Поляк, представники міського відділу освіти і, звичайно, священники, які помолилися разом із учнями за успішний початок навчального року та окропили присутніх свяченою водою. За церемонією посвяти першачків у справжніх школярів уважно стежили батьки, дідусі та бабусі і особливо прискіпливо очільниця навчального закладу.
Особливий статус нашої школи – це гарна родинна школа. Тому що ми дуже плідно співпрацюємо з батьками і вважаю, що які б реформи в державі не проходили, які б зміни не проходили, ми на місці, своя родина повинна плідно працювати.
Слова колеги підтверджує педагог з багаторічним стажем, а нині бабуся першокласниці Ганна Курбан.
Заклад цей, так як будинок свій, власний, затишний.
Дітки тут себе почувають так, як в сім'ї.
А вже традиційний перший дзвоник збирає усіх першачків у класах на перший у їхньому житті урок, поки що разом із батьками, яким ця мить навіює приємні спогади.
Себе, мабуть, згадуєш, як прийшов в перший клас.
А якщо серйозно, то батьки хвилюються не менше за учнів, проте хвилювання святково піднесене.
Для, для всіх батьків, напевне, це ну, переживання, коли дитина йде в перший клас.
Перший раз у перший клас, і це надзвичайно радісно. І такі почуття переповнюють.
Бабусі стоять осторонь, тримаючи на руках уже майбутніх школяриків.
І усміхаємося, і плачемо, то є сльози радості, тому що привела внука. Перший клас.
Перший внук пішов в перший клас. Є внуків чотири, четверо, а це перший пішов в перший клас. Так, через чотири роки. Ми дуже щасливі, дуже раді, що так гарно, в такій гарній школі буде вчитися наш внук.
Самі ж учні після першої години перебування у школі уже успішно випробовують себе перед нашим мікрофоном, розповідаючи про свої враження.
Мені найбільше сподобалось там, як дівчата співали. Наш клас. І той, що дзвоник дзвонів. Мені більш ну, сподобалося то, ну там карта є така гарна, я її ще не бачив. Вона мені дуже сподобалася.
Ну, якщо вже вперше, то все. І, звісно, вчителька. Хоча й вони для неї теж перші учні, яких вона вчитиме від самого початку.
Перші діти – то є найкращі діти, як то кажуть, він запам'ятовується на все життя. І з великим трепетом сьогодні також я перший раз йду у перший клас. І це дітки маленькі, гарні, щасливі. І я думаю, що ми спільно зможемо зробити з них таких гарних учнів, школярів.
А ще перерва – час для фотографій. Фотографуватися вже доводилося, проте у школі теж уперше. Тож знімки особливо цінні і пам'ятні.
Міністерство освіти і науки та Міністерство фінансів планують відмінити грошові виплати за успіхи у навчанні. Ця новина сколихнула все студентство країни ще у липні. Натомість стипендії мали б отримувати лише пільгові категорії та одиниці з найкращих, казали чиновники. Спроба забрати фінансову мотивацію до навчання неабияк обурила студентів-державників. Тож, аби розвіяти усі міфи і спростувати чутки, ми провели власне дослідження.
Оля – студентка факультету іноземних мов. Навчається на державній формі при Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Зізнається, стипендія для неї є важливим і сильним мотиватором вчитися на відмінно. Пропозицію міністерств категорично не підтримує.
Я не маю часу через навчання працевлаштуватися. Ну і в нас з працевлаштуванням доволі складна ситуація, і саме тому я ледь не молюся на цю стипендію, Пробуємо вигризти кожен бал, щоб її отримати. Міністерство хотіло залишити стипендії тільки соціальникам. А ми не люди. Я проти відміни стипендій. І якщо треба буде, буду їхати в Київ бити вікна.
Іван, як і Оля, теж студент-державник. А ще він голова Сенату Прикарпатського національного університету. Каже, грошова допомога хоч і не дуже висока, але дає можливість хлопцям і дівчатам оплатити за гуртожиток та придбати мінімальне харчування.
Хочу сказати до студентів Івано-Франківська, особливо Прикарпатського університету, що переживати за цю проблему не варто, тому що, як я вже казав, Міністерство фінансів вирішило просто подивитися на реакцію студентів. Стипендії відміняти в той час, коли в Україні така велика кількість студентів, а студенти завжди були рушійною силою суспільства, і вихід студентів на чергові майдани проти відміни стипендій може закінчитися дуже плачевно для української влади.
Директор Інституту філології в Прикарпатському національному університеті професор Роман Голод повністю підтримує студентів. Каже, економити на освіті немає сенсу, а грошова виплата справді є ефективним стимулюючим засобом.
Якщо ми з студентських років будемо показувати, що їхні здібності, їхні таланти ем, нікому не потрібні у цій державі, то, звичайно, що вони будуть задумуватися про те, що потрібно пошукати десь за кордонами щасливого майбутнього життя. Ми повинні рятувати найцінніше, що у нас є. І, а найцінніше, що у нас є, це є молодь, наші, наше майбутнє.
Стипендіальне забезпечення стало головною темою засідання круглого столу, яке з ініціативи студентів відбулося двадцять другого серпня в Києві в Національному педагогічному університеті імені Драгоманова. Можливість скорочення грошових виплат обговорювали представники Міністерства освіти і науки України, Комітету з питань науки і освіти Верховної Ради України та різних студентських організацій. Не було лише представників Міністерства фінансів України.
Такий механізм, який був, він вже застарів. Треба зробити крок. Але треба в процесі кроку не втратити сутність. Тобто не звести до простого механічного «ми за» або «ми проти». Міністерство не може підтримати механічне вилучення стипендій. Це абсолютно.
Представник Комітету з питань науки і освіти Верховної Ради України Олег Стоцький запевняє, питання щодо скорочення стипендій перед комітетом навіть не стоїть, вони категорично проти.
Що стосується пропозицій безпосередньо Міністерства фінансів, я хочу повідомити про те, що так, ми розглядали бюджетну резолюцію, вірніше проект бюджетної резолюції, який надійшов до комітету.
І е, практично жодна з пропозицій, яка була висловлена Міністерством освіти, комітетом підтримана не була. В тому числі це стосується і стипендій.
Отже, як запевнили в Міністерстві освіти і науки, питання щодо скорочення стипендій вже не актуальне, принаймні на цей навчальний рік. Спільними зусиллями за круглим столом також ухвалили низку пропозицій щодо змін стипендіальної системи у вишах. Зокрема, скасування п'ятибальної системи оцінювання, рейтинг студентів буде враховуватися в розрізі студентів курсу, стипендію отримуватимуть дві третіх студентів денної бюджетної форми навчання, ну а найкращі студенти отримуватимуть стипендію у розмірі прожиткового мінімуму. Анастасія Грищук, Андрій Левків, Олег Рудак, телеканал РАІ.
В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбулася урочиста посвята студентів-першокурсників. Аби привітати студентів з Днем знань, прийшли керівники влади та міста, духовенство та почесні гості. Святкування відбулось уже за сталими традиціями. Ольга Гриців розлогіше.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу відкрив двері для студентів, з них тисяча шістдесят один першокурсник. Ректор університету Євстахій Крижанівський такому поповненню дуже радий, каже, вуз і викладацький склад готовий робити все можливе, аби хлопці та дівчата здобули якісні знання і змогли себе реалізувати у майбутньому.
Ми добре завершили минулий рік. Ми добре стартуємо у новий рік. У нас є цікаві програми, у нас є нові спеціальності. Ми будемо відзначати в цьому навчальному році п'ятдесят років університету. Тому те, що стосується університету, це все гаразд.
Склали першокурсники й клятву студентів, у якій пообіцяли бути сумлінними та старанними, а також гідними свого університету. Не обійшлось й без традиційної посвяти нафтою. Приїхав привітати студентів й випускник університету, відомий економіст Роман Шеремета, який побажав студентам не боятись брати на себе відповідальність та обов'язково досягти поставлених цілей.
Ставте перед собою цілі. І я би побажав вам, щоб ці цілі були амбіційні. Тобто речі, які, можливо, здаються недосяжними сьогодні. Ставте цілі, які є високі.
Самі ж студенти-першокурсники емоцій не приховують, кажуть, вже в передчутті чогось нового та незвичного. Адже про студентське життя мріяли давно, а ще тішаться, що навчатимуться у одному із найкращих вузів України.
Трошки є переживання, бо це нове життя студентське, але треба готуватись. Я щаслива, що я поступила в цей університет. Це хороший університет, чула багато відгуків про нього. Мені тут подобається.
Я неймовірно щасливий і вже чекаю початку навчання.
Також першокурсникам вручили студентські квитки та символічний ключ знань. Ольга Гриців, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.
Бурштинський торговельно-економічний коледж Київського національного торговельно-економічного університету у дві тисячі сімнадцятому році відзначатиме сорокап'ятирічний ювілей. Тож нинішній навчальний рік особливо відповідальний як для викладачів, так і для учнів і студентів. Більше про старт ювілейного року та День знань дивіться далі.
Навчальний заклад, історія якого починається з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, ставши коледжем у дві тисячі дванадцятому, не лише зберіг попередні напрацювання, але й домігся нових зрушень.
Ставши коледжем, ми ліцензували нові спеціальності. Зберігши підготовку кваліфікованих робітників, ми ліцензували чотири спеціальності і на сьогодні здійснили набір як і кваліфікованих робітників, так і молодших спеціалістів.
Майбутні робітники, молодші спеціалісти нових вимог на собі ще не відчули, проте перші враження про навчальний заклад і своє місце у ньому вже склали.
Бо тут мені подобається вчитися, мій брат навчався і тут дуже гарно вчуть.
Мені подобаються професії, які надає цей заклад, і він в подальшому в моєму житті, я вважаю, що він мені допоможе знайти престижну роботу гарну.
Є мрії більш конкретні та прагматичні.
Хочу в подальшому відкрити свій власний бізнес. Я тут навчалася вже два роки, і мені дуже сподобали вчителі, самий коледж, ставлення, вихователі, гуртожитку, багато друзів собі знайшла. І я вирішила піти сюди ще раз на одну професію для себе здобути ще. От, хочу йти працювати, типа, ресторан, у ресторані.
Я багато чого хочу досягти, хочу відкрити свій власний бізнес.
Мені подобається готувати, і я хочу досягнути в своєму житті, десь далі піти вчитися, стати шеф-поваром в якомусь ресторані, відкрити якийсь ресторан.
Дуже люблю свою професію і хочу в майбутньому відкрити, може, свою якусь справу, може, кафе.
Я дуже люблю готувати і хочу, щоб в мене все вийшло. І надіюся, що в майбутньому я буду гарним кухарем, кондитером.
Привітати студентів і освітян на захід завітали і очільниця міста Роксолана Джура.
Бурштин готовий до навчального процесу. Школи повністю забезпечені матеріально, школи забезпечені морально і школи підтримані, мотивовані вчителі. Бо всі вчителі отримали заробітні плати, оздоровчі, відпускні за літо. Ми вже виплатили всі заробітні плати за серпень, тому ми сміло сьогодні можемо дивитися кожному вчителю в очі. Що стосується профтехосвіти, Бурштин, як завжди, говорив і дотримав свого слова. Тої суми коштів, вісімдесят тисяч, які не ставало за серпень місяць даному навчальному закладу, ми допомогли і, дякуючи з депутатським корпусом, спільно разом додали суму коштів, яку не хватало дітям-сиротам на харчування, на їхнє утримання.
У коледжі чимало учнів з інших районів, особливо з Галицького.
Галицький район зацікавлений у розвитку навчального закладу, І буде в межу своїх можливостей надавати всебічну допомогу, допомагати розвитку закладу, його матеріально-технічній базі, тому що дуже багато студентів Галицького району здобувають тут професії.
Успіхів у здобутті таких потрібних для нашого краю, загалом для України професій з нагоди Дня знань колективу навчального закладу та студентам на урочистій лінійці щиро бажали представники влади, депутатського корпусу, духовенства і, звичайно, завжди оптимістично налаштований і впевнений у своєму колективі директор коледжу.
В першу чергу далі нашим учням, нашим студентам, нашому педагогічному колективу хочеться побажати впертості до роботи, впертості до знань, до здобуття знань і, звичайно, щоб були результати. А результатами нашої роботи є висококваліфіковані фахівці.
Психологи радять кожного ранку, відправляючи малюка до школи, на кілька секунд покласти руки на його плечі і промовити «Я з тобою». Тоді дитина протягом усіх уроків відчуватиме за плечима маму і тата і те, що у будь-який момент вони допоможуть. Особливо це варто робити у першому класі. Як налаштувати свою дитину на добре навчання та як підтримати її у цей нелегкий період життя, дізнавалась Ліліана Хомишин.
Настя, пора до школи.
Мам, я так не хочу першого вересня.
І я не хочу першого вересня, а до школи йти треба.
Ай.
День знань сім'я Васильчуків, як і багато інших, зустрічає з сумом. Веселі канікули позаду, а попереду відповідальні дні навчання. Цього року Настя уже другокласниця. Пригадує, що звикнути до першого класу їй допомогла вчителька.
Не любила першу школу, потім через однокласників, через вчительку це все звикла.
Бо в нас дружній клас і гарна вчителька, і ми, в принципі, звикали до школи швидко, і зараз ми сподіваємось, що також у другий клас вже швидше адаптуємось до школи і нам буде легше.
Угу.
Саме від вчителя й батьків залежить не лише успішне навчання в школі, а й настрій дитини. Психологи кажуть, що дитина повинна відчути тепло і підтримку, а головне – не боятися зробити щось не так. Особливо в той важливий перехідний період від безтурботного дитинства до відповідальності.
Дуже важливо є, щоб батьки, що би дитина не робила, як би вона не поводилася, вона може навіть інколи ну, поводитись не так, як завжди, що це є реакція на те невідоме, нове і незнане. І от тут їй треба дитину підтримати, пояснити, набратися терпіння.
Улюблений той чи інший предмет у повній мірі залежить від вчителя, навіть якщо він дуже складний. А от вчитися лише на відмінно, на цьому дитину зациклювати не варто, адже це може завадити їй розвивати певні риси характеру.
Успішними, як правило, стають ті діти, які є вперті, які вміють настояти на своєму, і з які, з якими складно справлятись як батькам, так і вчителям.
Тому, шановні батьки, якщо ваша дитина неслухняна, вона себе готує до абсолютно нормального, серйозного життя. Якщо ваша дитина дуже-дуже чемна, думайте, чому ця дитина боїться бути неслухняною.
Зібрати дитину до школи, батьки зізнаються, що це також дуже складний етап.
І найгірше було встати зранку.
Ага, що досі мені не гірше це.
Дитина має спати близько десяти годин, дев'ять-десять годин. Для... Тепер порахуйте, о котрій годині дитина має лягати спати. Тобто восьма, половина дев'ятої дитина має бути уже в ліжку і готуватися не просто до сну, а вже лежати в ліжку. Е, в нас у котрій годині сідають часто вечеряти вдома? Дев'ята, половина десятої.
До речі, відміна оцінок у молодших класах, каже психолог, це добре. Ні діти, ані батьки не повинні змагатися, як в радянські часи, а просто любити і дарувати любов. А ще варто не лише на лінійках урочисто святкувати День знань, а й у колі сім'ї. Порадійте за свого школяра разом, і він відчуватиме, що не сам упродовж цілого року. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.
Україна продала Китаю свій єдиний літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» та його креслення. Державну скарбницю наповнюватимуть завдяки масштабній приватизації. Детальніше про це і не тільки. Дивіться без перерви на рекламу у новинах України.
А наповнювати державну скарбницю будуть завдяки масштабній приватизації. Загалом планують продати триста тридцять державних підприємств на загальну суму сімнадцять мільярдів гривень. З молотка пустять і таких гігантів, як «Турбоатом», «Електроважмаш», Об'єднану гірничо-хімічну компанію, Державну продовольчо-зернову корпорацію і Запорізький титано-магнієвий комбінат. Вдруге спробують продати і Одеський припортовий завод. Для цього планують зменшити його стартову ціну. Щоправда, ця ідея подобається не всім міністрам. Народний фронт був проти.
В единое целое. Я спрашиваю себя, не, не, не звенья ли это одной цепи? Остановить О П З, снизить цену до нуля, за бесценок отдать, что потом неизвестно, кто нажился.
Олександр Борисович, поінформую вас.
Це питаннячко.
Питання інше. Дивіться, завищити ціну до максимуму, щоб ніхто не заявився, зупинити завод, показати, що він не працює, і тоді не буде ніякої приватизації. Тут трошки інша логіка. Але я згоден. Парламент має все знати, все має бути відкрито і публічно. Тому я пропоную зараз ухвалити це рішення. Я пропоную зараз.
Україна продала Китаю свій єдиний літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» та його креслення. Така інформація з'явилася у китайських ЗМІ. Як повідомляють, China Aerospace та український Антонов підписали договір про співробітництво. За ним Пекіну передадуть найбільший у світі лайнер, його креслення та специфікації. Перемовини вели ще з травня цього року, а першу китайську мрію побудують уже за два роки. На держпідприємстві «Антонов» цю інформацію поки не коментують, хоча підтверджують, делегація була у Китаї. Вакцина від туберкульозу вже в Україні. Два з половиною мільйони доз Б Ц Ж вже надійшли на склад під Києвом. За наступні п'ять днів їх доставлять у регіони, а вже там місцева влада самостійно розподілить їх між медзакладами. Про це розповіла виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Ці вакцини закупив дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ за кошти державного бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Чиновники очікують, що у вересні всі вакцини, які замовляв ЮНІСЕФ, будуть доставлені до України.
У місяці вересні ми будемо замовляти від міжнародних організацій вакцини на шістнадцятий рік і інші ліки. Хочу вас повідомити, що ми будемо співпрацювати із ЮНІСЕФ, і з ПРООН на вакцини на шістнадцятий рік. Ми вже готуємо з ними договори і робимо наше замовлення. Ми вже маємо інформацію.
А без траншу ем ве еф гривня продовжує стрімко падати. Сьогодні національна валюта знецінилась ще на сорок три копійки. Офіційний курс за долар двадцять шість гривень вісім копійок. У Нацбанку пояснюють, гривня дешевшає через загострення ситуації в Криму, АТО на Донбасі та збільшення сезонного попиту на іноземну валюту. Зокрема, уряд купує енергоносії, а українські компанії розраховуються з іноземними партнерами. За останні три тижні долар подорожчав на одну гривню сорок копійок. Під Верховною Радою вшанували пам'ять нацгвардійців, які загинули рік тому під час теракту. Тоді мирна акція протесту під парламентом переросла у сутички. Чотири солдати строкової служби загинули. Тож на місце трагедії прийшли родини загиблих і військове керівництво. Близькі скаржаться, що справжні винуватці теракту не покарані. Примітно, що віддати шану солдатам прийшли лише кілька депутатів.
Чесно скажу, щоб, щоб я цього споймав би, хто гранату кидав би, я б, мабуть, з ним би сам би зробив саму вправу. Розслідування такого, я вважаю, як би такого не було.
Як вважаєте, чому нього не було і чому досі винні не покарані?
Тому що, якщо чесно так сказати, я вважаю, що це все було куплено у них. Такого.
Це був заключний сюжет інформаційного випуску новин. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо РАІ. І, звичайно, вісім разів на добу дивитися новини регіону на телеканалі РАІ. Не залишайтесь байдужими, будьте завжди у вирі подій. І разом ми здолаємо усі негаразди і збудуємо потужну і квітучу Україну. Нехай вам щастить.